Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У дворі на Квятека тепер кожен мешканець може ставити своє авто на цій стоянці. Після втручання народного контролю тут прибрали паркувальні бар'єри. Люди, що проживають у будинку на Квятека шістнадцять А, скаржились, в їхньому дворі облаштована стоянка, та нею може користуватись не кожен. Розповідали, що попри відписки чиновників все налагодити, для місцевих мешканців парковка залишалась на замку.
Если здесь вдруг сделают парковку, мы были бы не против ее, но парковка общая на этот дом, на тот дом. То есть, э, но здесь сделали парковку индивидуальную, поставили замки.
Тоді у міськраді журналістів народного контролю запевнили, приберуть обмежувачі. Слова таки дотримались. Тепер стоянка відкрита для усіх мешканців довколишніх будинків.
Убрали нам на радость. <laughs> Я думаю, этому дому тоже на радость, потому что машины можно поставить уже всем, а не только некоторым персонам.
Благодарні вам, велика благодарність, вот, що ви нам допомогли. Немає бар'єрів, це дуже добре, тому що, ну, дійсно, бо, щоб, якщо вже ця парковка, то вже обща, щоб не було такого, що це моя, а це наша.
Народний контроль буде слідкувати, аби стоянка на Квятека залишалась відкритою. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій десять та двадцять першій нуль п'ять на телеканалі «Доба».